Я думаю, що не всі. А всі не можуть піти воювати. А? Тому що армію треба забезпечити. Скільки у нас є мільйонів? Розумієте? І з тих, що лишилося, якщо вони всі підуть, їх забезпечать харчуванням, розумієте, зброєю. Зможе забезпечити чи ні? Україна.
Мають іти воювати мотивовані. Я рахую, а які не мають мотивації, то вони користі ніякої там на фронті не принесуть. Мають мотивовані, які люблять Україну, які хочуть зробити добро, а які отак собі гуляють, вибачте мені, а його призвали там, то з них толку ніякого не буде. Це я так вважаю.
На мою думку, повинні залишатися дехто і в тилу. У нас є багато роботи в тилу, яку мають виконувати саме чоловіки. Якщо людина впевнена в тому, ну є різні ж питання, чому людина не може, чому той чоловік не може бути зараз на фронті, на самій передовій. Якщо він не може бути за певним станом здоров'я, не знаю, і різними причинами, то чому він не може допомагати тут?
Я вважаю, що мають йти на війну дійсно ті люди, які хочуть цього і які підготовлені до цього. Якщо будь-яку людину відправити примусово, я рахую, що це недоцільно і вона користі там ніякої не принесе. Така моя думка.